Зараз, коли ви дивитесь це відео, проходить шоста зустріч контактної групи з питань оборони України, що організовує міністр оборони США Ллойд Остін. На цьому Рамштайні вкотре збираються міністри оборони багатьох країн, і після того ракетного звірства, яке вчиняють російські терористи, на цю зустріч було багато очікувань. Тож у сьогоднішньому відео ми коротко поговоримо про те, якими були запити української сторони та що вже пообіцяли надіслати партнери. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте поставити свою найкращу вподобайку та підписатись на наш канал. Почнемо з потреб. Звісно ж, головною темою була протиповітряна оборона, так як росіяни накупили іранських мопедів і використовують їх щодня. Скоріш за все, вони придбали не просто безпілотники, а й ліцензію на їх виробництво, адже, як ми вже розповідали в нашому окремому відео, у Ірану їх просто немає настільки багато. І в цьому є ще один момент. Усі ці мопеди-балалайки летять інколи занизько для серйозних ЗРК і в той же час зависоко для звичайної стрілецької зброї. Саме тому одним із запитів України на Рамштайн-6 стала інтегрована система ППО, тобто системи різної висоти та дальності роботи. За словами генерала Марка Мілі, одним з таких запитів є система Hawk, чи більш модернізована Hawkeye. Вона не настільки крута та нова, як ті ж nasams чи iris-t, проте і кляті «Шахіди» далеко не калібри. Тобто є маленька дилема. Стратегічні об'єкти, як от ті ж центральні ТЕЦ, захищати треба, проте де набрати стільки сучасних систем і, що найголовніше, ракет до них. А умовного Hawk для цього більше ніж достатньо, і теоретично США, Нідерланди, Франція та Німеччина могли б їх надати, адже вони вивели їх із експлуатації ще 10-15 років назад. Проте я не зовсім розумію, що означає виведення з експлуатації фактичне знищення. Ну і найцікавіше в цих ракетах те, що вони вміють працювати з мінімальною висотою 60 метрів, що в нашому випадку дуже і дуже корисно. Проте місцями йшла мова і про М-Шорат, сучасну систему ППО малої дальності. Вона оснащена 30-мм автоматичною гарматою М230, кулеметом М240 калібру 7,62, а також зенітною пусковою установкою FIM-92 Stinger на 4 снаряди та двома ракетами Longbow Hellfire. Остання зазвичай використовується для наземних цілей, зокрема танків, але може бути використана і для повільних БПЛА. Крім цього, Мілі виклав план, в якому декілька країн, зокрема Німеччина та Ізраїль, можуть передати декілька систем, які потім можна об'єднати. Це технічно складно, проте можливо. І від себе хочу доповнити, що дійсно більшість згаданих систем не тільки пускових установок та ракет, а й радарів, систем управління вогнем та зв'язку дійсно мають відкритий код, тож інтеграція різних систем цілком можлива. Цим, до речі, збираються займатися 12 європейських країн, зокрема країни Прибалтики та Скандинавського регіону. Вони планують об'єднати свої системи у єдиний комплекс протиповітряної та протиракетної оборони, завдяки чому захищеність стане набагато вищою. Ну і, власне, Україна після переходу на сучасні системи також зможе туди швиденько інтегруватись. На запитання, коли Україні очікувати на нові системи ППО, Ллойд Остін відповів, що системи будуть надані так швидко, як ми фізично зможемо їх туди доставити.
Тож я думаю, що найближчими тижнями до вже приїхавшої iris-t додасться і nasams. Ну і щось простіше або складніше. Тут уся проблема в тому, що наша прекрасна країна дуже велика, і створити систему ППО для неї задача не з простих. Тож, складаючи усі ці заяви, думаю, що наше небо нарешті стане трохи більш захищеним. Проте самі ЗРК – це, звісно, добре, але їх чимось треба заряджати, а вартість ракет там ой яка немаленька. Тому Нідерланди, які зазвичай не дуже люблять ділитися інформацією про свою допомогу, передадуть ракет для зенітних систем на суму 15 мільйонів доларів. Про які саме ракети і для яких систем не уточнюються, проте все той же Ллойд Остін заявив, що вони будуть шукати можливість поповнювати запаси ракет і для наших С-300 та Буків. Важливий момент, який треба розуміти. Україна приїжджає на цю зустріч з конкретним списком. Цей список роздають міністрам оборони різних країн, і потім кожен з них надає відповідь, чим може допомогти. Це дуже спрощено, але якось так. Звісно ж, окрім захисту нашій країні потрібні і можливості нападу. В списку зазначені боєприпаси для артилерії, зокрема калібру 122, 152 та 155 мм. Про більшість з них ми вже розповідали в окремому відео, тож можете подивитись потім, там цікаво. Канада приїхала підготовленою, і міністерка оборони Аніта Ананд оголосила про надання снарядів на суму 15 мільйонів доларів. Також, хто як не Канада знає, що таке зима та холод, тому до складу їх допомоги входитимуть ще 500 тисяч одиниць зимового військового одягу. Але куди ж без реактивної артилерії? Тут допомога прийшла звідти, звідки й не чекали. Німеччина оголосила, що у найближчі кілька тижнів передасть більше САУ Panzerhaubitze 2000 та MARS II, який є європейською модифікацією РСЗВ М270А1. Це та, що Хаймарс, але з гусеницями та випускає не 6, а 12 ракет. Проте, скільки саме одиниць техніки буде передано, поки не повідомляється. І тут раптом Франція, наче як повинна передати три своїх LRU. Той же MARS II, тільки з іншою назвою. Вважаючи те, що в них їх усього на озброєнні 12, це приємний подарунок. Проте там ще є 40 немодифікованих М270. Успіхи наших військових не тільки надихають нас з вами. Окрім того, що Польща хоче скупити взагалі усі хаймарси у світі, Литва, наприклад, хоче придбати і собі 6 штучок. А виробник вже легендарної гаубиці М777 BAE Systems після 5 років відсутності нових замовлень вже розглядає можливість перезапуску виробництва, адже запити від країн на придбання цих вдалиць гаубиць збільшуються чи не щодня. Дуже сподіваємось на те, що запити нашої країни дійсно будуть швидко опрацьовані країнами-партнерами, адже дійсно сучасні ППО мають змогу інтегруватись одне з одним, завдяки чому ми маємо реальну можливість закрити наше небо. Велике, неймовірне, вільне небо вільної країни, вільних людей.
які не забувають допомагати своїй армії. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.